У нас поважні гості. В першу чергу це французька команда щелепно-лицевих хірургів, одна з найкращих команд в світі. Ми з цією командою починаємо роботу нашого хірургічного відділення. Ми підготували операційні і палатний фонд для того, щоб прооперувати тих пацієнтів, які були відібрані на попередній місії. І протягом 2 тижнів 8 пацієнтів будуть прооперовані. Це пацієнти зі складними травмами обличчя, яким на сьогоднішній день в Україні допомога надавалася фрагментарно. Тобто у нас такої послуги комплексної не було.
Сталося 20 травня 22 року. Ми ховалися в підвалі, жили точніше. Там багато людей було, десь 140 чоловік. І просто ми готували для них їжу. І в цей час прилетіла, я не знаю, ракета чи що воно прилетіло, що. Не знаю, що прилетіло. Ну, щось прилетіло. І поранила. Ну, обіцяють, я так розумію, ну, вони іностранці, я то по-французьки не розумію. Ну, обіцяють з мене зробити красуню. Може, хоч вони зроблять, а то всі обіцяють, обіцяють. І до кінця ніхто не доводить.
C'est effectivement le troisième voyage ici pour moi, le deuxième pour mes collègues, et nous avons été extrêmement impressionnés par la construction de ce hôpital sorti de terre, capacité de mobilisation pour les patients avec l'organisation de blocs opératoires extrêmement complet, très moderne et parfait.
Це вже третій мій приїзд в Україну і другий для моїх колег. І насправді ми були глибоко вражені тими змінами, які тут відбулися від липня місяця. Все обладнання і вся організація операційних блоків є надзвичайно сучасною, і ми є вражені також і цим. Цього ранку ми вже оглянули пацієнтів, яких буде прооперовано протягом цих 2 тижнів. Ми усвідомили, що травми, нанесені цим пацієнтам, є насправді складними та глибокими. Зараз ми будемо працювати, і протягом цих 2 тижнів ми сподіваємося на плідні результати нашої співпраці, і дякую вам за прийом.
Nous espérons faire du bon travail. Nous commençons demain et c'est l'épreuve de vérité.
Ми зараз знаходимося в одній з двох операційних Superhuman Center. Це найстерильніші операційні. Тут розподіл потоків повітря, ламінарне повітря, найчистіше над операційною залою ISO 5, ISO 6, ISO 7, ISO 8. Це забезпечує доволі якісне виконання операції. Також ми маємо тут найкраще обладнання, саме так були укомплектовані операційні, бо вимагала цього французька місія. Вони сказали, що інакше вони не готові працювати. Ми маємо це дугу, яка дає можливість під час операції робити 3D-моделювання. Тобто нам не треба робити повторну операцію, ми бачимо, що відбувається. Маємо мікроскоп і дуже сучасні наркозні станції зі штучним інтелектом.
Ми повинні побудувати в Україні таку систему реабілітації, яка стане найкращою в світі. І ми розпочали її робити. І ми розуміємо, що система реабілітації, вона не може бути осторонь від реконструктивної хірургії. Це пов'язані речі. І сьогодні саме тут, в Superhumans, ми поєднуємо ці речі, де йде питання фізичної реабілітації, психологічної реабілітації і плюс один із елементів ще реконструктивної хірургії.
Багатосистемні поранення всіх кінцівок були, ну, саме важке це була щелепа. Через знакомого узнал сайт, обратився і заповнив анкету, и, собственно, они взяли меня. Что плануется операция, первоначально будет восстановление нижней черепа, ну и потом в последующем буде декілька ще операцій.
Дякую величезне Superhumans за нові можливості, за цей чудовий простір і лікарню. І величезне дякую, звичайно, кожному, хто тут працює, і кожному, хто сюди звертається. Це можливість для лікарів надавати допомогу і зростати професійно. Це можливість для медичного персоналу зростати професійно. Це можливість для кожного, хто втратив частину свого здоров'я, відновитись. А з іншої сторони, це такий величезний простір, де, напевно, біль і горе перетворюються в нові можливості. Тому що люди поєднані великою силою доброти і людської гідності. Більше б таких людей, лікарів, і ми б тоді справді будемо мати класну державу, в якій кожен з нас вірить.